О. Ну того року берези настіли соку як ніколи, та вторік такого не було. Я вже нині більше, ніж 50 літрів закрутив цього соку, а ще за ніч натекло і ще це зараз закрути. О, березовий сік то є люкс.
Ти знов за своє? Я тебе зараз як закручу.
Що закрут?
Що ти будеш купав в тому березовому соці?
Та чого си купав? Та буду пив, що? Березовий сік то є люкс?
Ти її будеш пив, то хіба будемо виливали потім все?
А я виливаю, буду пив, ні, то я си ліпше березового соку вип'ю, а дати лимончику чи апельсинки. Та то такий сік, ні, я курва маю пити ти закрашений воду, то си ліпше соку вип'ю.
То пий, чого не п'єш?
Хочеш попробувати? Та таке добре.
Ні.
А яка самогоночка на березовому соці виходить? Та що ти?
Ну, а як та самогоночку ти точно будеш пив.
Буду, чо не буду. А ти це теж любиш потягнути 50 грам, що? Не здала самогоночка чи що? Так, ту ще не натекло. О, ще потім прийдемо раз лиєм. Куди я до хати будеш крутила?